Розглянемо головне вікно нового графічного редактора. Для того, щоб увійти в новий графічний редактор, ми, створивши нове замовлення та додавши позиції, у вікні «Вибор моделі» натискаємо клавішу «Новая модель». Та у вікні «Создание конструкцій» вибираємо вкладку «Новий графічний редактор». Натискаємо ОК. Відкривається головне вікно редактора та вікно «Панель расчёта изделия», яке ми закриваємо. У головному вікні нового конструктора на верхній панелі є декілька вкладок, які ми розглянемо поетапно. Вкладка «Модель». В даній вкладці у нас є можливість створювати, зберігати та завантажувати шаблони моделей конструкцій, а також вибирати суцільність імпостів – вертикальні чи горизонтальні. Вкладка «Рама». За допомогою цієї вкладки ми вносимо габаритні розміри конструкції, а також є можливість зміни форми стандартної конструкції за допомогою клавіш різної функціональності з лівої сторони вкладки. Розглянемо їх почергово. Клавіша «Добавить вершину» дає можливість встановлювати необхідну кількість точок на любій зі сторін заданого габариту конструкції. Клавіша «Удалить вершину» видаляє будь-яку точку конструкції, попередньо виділивши її. Наступні шість клавіш в ряд дають змогу встановлювати додаткові профіля, будуючи складну конструкцію відповідно до значення на клавіші. Одна вертикальна лінія ділить складну конструкцію на дві рівні частини, дві лінії на три рівні частини. Третя клавіша ділить конструкцію на ту кількість частин, яку ми зазначимо. Останні три клавіші ділять конструкцію по горизонталі аналогічно вертикальним. Клавіша «Установіть радіус» дозволяє встановлювати радіус гнуття будь-якої сторони, перетворюючи прямокутну конструкцію на арку. Клавіша «Установіть висоту дуги» встановлює лише висоту дуги, що вигинається. Вона застосовується для побудови неправильних арок та напіварок. Наприклад, ми перетворили правильну арку на неправильну. Клавіша «Удаліть разбивку» видаляє будь-який додатковий профіль, що був встановлений для розділення конструкції на декілька, попередньо його виділивши. Група клавіш під назвою «Прив'язка» прив'язує додатковий профіль до однієї зі сторін конструкції. Вкладка «Імпост». В цій вкладці відбувається встановлення імпостів за допомогою набору шести клавіш в глуху раму. Імпости ділять конструкцію на рівні частини відносно габаритних розмірів конструкції. Вкладка «Створка». За допомогою клавіш з різним типом відкривання встановлюється необхідна стулка з вибраним відкриванням.
Вкладка «Імпост в створки». За допомогою цієї вкладки встановлюється стулковий імпост, наприклад. Щоб вирівняти імпости в різних пройомах, виділяємо імпост та натискаємо клавішу «Уравнять импост с рамой». У вкладці «Створка в створке» встановлюємо стулку в стулку з вибраним попередньо відкриванням за допомогою клавіш відкривання. Вкладка «Штапики». На графічному кресленні цієї вкладки показано розміри та розміщення штапиків. Вкладка «Стеклопакети і шпроси». В даній вкладці на графічному зображенні ми можемо побачити розміри склопакетів, а також, виділивши подвійним кліком миші два склопакети по горизонталі та натиснувши клавішу «Уравнять пройоми», вирівнюємо їх по ширині. Якщо ми виділяємо два склопакети по вертикалі, вирівнюємо їх по висоті. Для встановлення шпросів необхідно виділити всі склопакети, в які ми встановлюємо шпроси, та натиснути клавішу «Автоматична розбивка». Наступний процес встановлення шпросів відбувається за аналогічною схемою, описаною раніше. У вкладці «Ітог» ми бачимо зображення створеної моделі конструкції та маємо можливість зберегти її в базу як шаблон. Натиснувши клавішу «Расчет», переходимо у вікно «Панель расчета изделий» для остаточного розрахунку ціни конструкції.